Бажаю здоров'я, Чернігівщино. 2 роки тому цього дня кожен з нас промовив найстрашніше слово – війна. Хоч це слово насправді було з нами і переслідувало нас, починаючи з 2014 року. Тоді, 2 роки тому, вся країна встала на захист своєї незалежності. Ми робили все, аби гідно зустріти ворога. Усе, що треба було робити. На автоматі та з автоматом. І все, що ми робили, насправді було правильним. Сьогодні схиляємо голови перед нашими захисниками та захисницями, які віддали своє життя за нашу свободу. Вічна пам'ять. За цей час багато чого змінилося. І попри великий біль, ми стали сильнішими. Ми далі продовжуємо боротьбу зі злом, що має конкретне ім'я – Росія. Та все ж залишаємось вразливими до одного і того ж, до паніки. Тому, як і 2 роки тому, так і сьогодні я закликаю вас черпати інформацію виключно з офіційних джерел, не вестися на інформаційні провокації. Як і 2 роки тому, з холодною головою кожен робить свою справу. Задля країни, задля нашої перемоги. З вірою в Бога та Збройні Сили України.